Вітаю вас, мої малята! Сьогодні хочу познайомити вас із віршем сучасної письменниці нашої рідної Дніпропетровщини Олени Ляшенко, нині Федіної, який називається «Щастя». Білий животик, вушко руденьке, плаче одне цуценятко маленьке. Маму воно загубило на дворі.
От так халепа, от так історія.
Котик пухнастий йому співчуває.
Мама тебе, напевно, шукає.
А цуценя похнюпило носа, маму йому знайти воно просить. Вже й вечоріє, у небі гримить, злива збирається, серце щемить. Я із вікна таку бачу картину, допоможу, я його не покину. Друже маленький, облиш сумувати, я поспішаю тебе рятувати. Гавкать не вмію, не маю хвоста, і взагалі я людина проста. Ніс не вологий і хутра не маю, мови собачої також не знаю. Буду любити тебе і доглядати, будемо разом жити й гуляти. А цуценятко поглянуло в очі й бігло зі мною додому охоче. Вірте чи ні, а було це давненько. Виросло вже цуценятко руденьке, та із маленької доброї справи другом найкращим воно мені стало. Як і тоді я людина проста, досі не відростила хвоста, гавкать не вмію, панове, проте є в мене вдома щастя руде. Хочете бути щасливими, знайте, будьте людьми, як люди вчиняйте. Сподобався вам віршик, малята? Тож любіть своїх домашніх улюбленців, піклуйтеся про них і ніколи їх не покидайте. І вони віддячать вам своєю великою собачою любов'ю.